Чоловік зробив пару кроків назад від них та наніс військовослужбовцю удар в обличчя. Після цього повалив його на землю. Група оповіщення у складі військовослужбовців ТЦК та СП і поліції підійшла до громадянина для перевірки військово-облікових документів. Військовослужбовці представились, показали свої документи. Чоловік зробив пару кроків назад від них та наніс військовослужбовцю удар в обличчя. Після цього повалив його на землю. Двоє інших військовослужбовців відтягнули правопорушника від свого побратима і тримали його, оскільки він поводився дуже агресивно. Старший групи оповіщення викликав слідчо-оперативну групу для його затримання та швидку допомогу для постраждалого воїна. Очікували їх прибуття. В процесі очікування до військовослужбовців, до, скажімо так, учасників сутички почали збиратися глядачі, які побачили ситуацію, під час якої військовослужбовці тримають цивільного громадянина, точніше, чоловіка в цивільному одязі. Почалися абсолютно безпідставні <clears throat> звинувачення та образа на адресу воїнів. Нападник в той же час розповідав оточуючим про те, що він нікого не бив, а в той же час самі військові зламали йому ногу. В результаті обох постраждалих було доставлено до першої міської лікарні. У нашого військовослужбовця було констатовано забій м'яких тканин обличчя та гомілки. Стосовно стану нападника достовірної інформації, звісно, в мене немає, що нападник буквально через годину вийшов з лікарні, куди його доправила карета швидкої, без жодних видимих ушкоджень чи тим паче милиць. Також відомо, що в поліції зареєстровано звернення даного громадянина та відкрито провадження за фактом завдання легкого тілесного ушкодження. Важливо розуміти, що зламана нога – це ушкодження середньої тяжкості. Тобто, відповідно, вся інформація про те, що начебто військовослужбовці ТЦК зламали комусь ногу, є цілковитою брехнею. Ця ж сама інформація підтверджує Національна поліція. Кому грає на руку подібна брехня, я повторюватись не буду. І поширення відповідно. Звісно ж, постраждалий військовослужбовець також звернувся до поліції, в результаті чого проти нападника також відкрито кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке ушкодження». Крім того, були направлені звернення до Служби безпеки України, Державного бюро розслідування та спеціалізованої прокуратури у сфері оборони як стосовно нападу на військовослужбовця, так і щодо поширення неправдивої інформації, що перешкоджає діяльності Збройних сил України.
Також про інцидент повідомлено військову службу правопорядку та розпочато службову перевірку з метою з'ясування всіх обставин подій. Після інциденту було з'ясовано особу правопорушника. Ним виявився чоловік 1991 року народження, на військовому обліку не перебуває взагалі, проживає в Полтаві. Пару слів хочу сказати про військовослужбовців, які здійснювали оповіщення. Старший групи оповіщення – це офіцер. Він доброволець, прийшов добровольцем 24 лютого 2022 року. Захищав нашу батьківщину поблизу населених пунктів Ямпіль, Авдіївка та на кордоні з нашим ворогом в Сумській області. Рішенням військово-лікарської комісії був визнаний обмежено придатний, точніше придатний до військової служби в ТЦК. Інший військовий, мобілізований 24 липня 2023 року, воював поблизу Білогорівки. 24 березня цього року, точніше минулого вже 24 року, отримав поранення. Після 3 місяців лікування отримав висновок ВЛК про придатність до служби лише в тилових частинах. В результаті продовжує захищати Україну в складі ТЦК та СП. Бодікамери і на військовослужбовцях, і тим паче поліцейського були, проте як доступу до відео в мене немає, так і інформації, що взагалі на тих відео зафіксовано.